Вітаємо вас, друзі! Ми з Конотопа, ми конотопські куми в челенджі Україна двадцять двадцять чотири представляємо наш новий твір «Українці б'ють потужно».
В кожну пику осоружну українці б'ють потужно, як було у ту суботу. Усик, Ф'юрі аперкоти влучно й сильно роздавав, як би той не блазнював.
Затискав його в кутки ринг для наших козаків. Чемпіон у хевівейті, він терпіть не може брейків і під канатом із двох рук конкуренту цідить хук.
А Берінчик для нас вранці розгромив геть мексиканця і примножив нашу славу, прославляючи державу.
Естафета від Кличків, чемпіонство козаків є у нас беззаперечним і таким шляхетно-гречним.
Ми у ринзі чемпіони. Перемог будуть вагони скоро вже на горизонті. А найважливіше на фронті.
Наші мужні козаки свої грізні кулаки мітять в пику осоружно. Українці б'ють потужно.